Супер. Тоді я все ж таки коротко познайомлю вас з нами і скажу про те, що компанія Western Bid – це платформа для міжнародної електронної комерції номер один в Україні. Ми це рахуємо за кількістю зареєстрованих клієнтів, які нам нашими послугами користуються. І ми вже двадцять чотири роки на ринку. І серед послуг, з якими ми допомагаємо українському бізнесу, є, по-перше, і дуже масштабна активна послуга – це міжнародна доставка, і ми є, по суті, агрегатором таким доставки, де в одному калькуляторі в нас є більше двадцяти способів доставки в США, більше п'ятнадцяти до Європи, і ви можете в одному місці обрати той спосіб, який вам підходить. Плюс ми користуємося і надаємо вам знижки до сімдесяти відсотків на доставку, наприклад, там ю пі ес, FedEx, і е, даємо теж хороші ціни на доставку консолідаціями. Е, якщо не знаєте, що це таке, приходьте консультуватись, все розкажемо. Друге, те, що е, у нас зараз стає все популярнішим і популярнішим, це можливості підключення оплат до Shopify. Якщо ви зараз в процесі відкриття сайту, ви могли стикнутися з тим, що Shopify Payments в Україні не працює. Хто на Etsy, пам'ятає історію з Etsy. Etsy Payments в Україні не працює. Зараз та сама історія із Shopify, і в нас є рішення, яке можна реалізувати без реєстрації компанії за кордоном. Ви просто звертаєтесь до нас, коли у вас є товари на сайті, і ми підключаємо вам платіжки від PayPal та Stripe. Це платіжки, які дозволять вам робити максимально різноманітними способами прийом оплат. Це буде і Apple Pay, і PayPal, і картки, і що там ще у нас American Express. Ну, тобто найпопулярніші способи прийому оплат у вас будуть підключені буквально за сорок вісім годин. І е, третя складова, якщо говорити, що це такий комплекс для масштабування, для росту, для продажів, е, для тих, хто виходить за кордон, або для тих, хто е, переходить на вищий щабель, то це fulfillment-центри. І в нас є fulfillment-центр у США і fulfillment-центр у Польщі. До речі, fulfillment-центр в США тепер є оснащений персоналізацією для того, щоб ви, як наші клієнти, могли одразу персоналізацію зробити на складі. В нас тут є людина, яка про персоналізацію нам в черговий раз подала запит на минулому заході. Ось ми зустрічаємося на другий захід, і персоналізація вже працює. Тому користуйтесь, звертайтесь, є вже ряд клієнтів, які запустили цей процес. Тому так, от такий, таке коло робіт, яке ми для вас виконуємо. І якщо є ті, хто... Що, що? Да, да. Якщо ви ще не зареєстровані на Western Bid, у вас є кю ар-кодик тут і на програмці.
Є ку ар-код на реєстрацію і на консультацію. Якщо у вас є питання, ви хочете індивідуально поспілкуватися з будь-якого із цих напрямків, будь ласка, зареєструйтесь на консультацію, ми з вами зв'яжемось і призначимо вам ту людину, яка вас проконсультує по ваших питаннях, ту людину, яка відповідальна за цей напрямок. Тому запрошую це зробити. І наразі ми... Ти хотіла доповнити?
Да. Всім привіт! Я хотіла сказати ще про класну послугу, про яку Катюша не озвучила. Це можливість відкриття американської компанії, яку пропонує наша компанія. Для чого це може бути? Наприклад, якщо ми говорили, говоримо про Shopify, і, до речі, запити сьогодні з залу були, як працювати на Shopify, да, то один шлях – це з України без Shopify Payments приймаємо, підключаємо платіжку через Western Bid. Інший варіант – відкрити, зареєструвати американську компанію і отримати Shopify Payments. Переваги. Shopify Payments, звісно, що покупці більше довіряють Shopify Payments. Там набагато більше способів оплати, є і розсрочка, і інші плюшки. Проте потрібно розуміти, якщо ви будете задумуватись про це, що американська компанія потребує додаткових витрат, звісно. І тут потрібно зважати на це. Тобто є два альтернативні шляхи: або продавати з України, підключити платіжку, або все ж таки піти зареєструвати американську компанію.
Да, дякую, Віка. Я вивела на слайд прорахунок комісій. Якщо тут є ті, хто зараз шукає рішення для Shopify по оплатах, тут є порівняння. І щодо відкриття американської компанії, в нас це такий, можна сказати, спрощений варіант з супроводом, ну, спрощений для вас, оскільки ми самостійно в Америці все це проводимо, робимо, і одразу іде зв'язка з Western Bid, і у вас одразу вирішене питання виводу коштів тут в Україні, без подвійного оподаткування. Тобто і в Америці не треба платити, ну, не треба платити податок в Америці. Якщо у вас підхід супербрендовий, треба там серйозно дуже підходити до відкриття американської компанії, все окремо, без там договорів якихось, ви хочете всі, все самі вирішувати, у нас є партнери еф о бі, можна також звертатися до них. Вони теж роблять відкриття американської компанії, але це трошки більш складний і значно дорожчий процес. З нами це такий от комплексний, ми одразу з вами йдемо за ручку і це все робимо. А, чи є тут люди, які зараз в процесі створення Shopify, чи, можливо, створили і запускають? Оля вже багато років в процесі створення Shopify. <laughs> Ми знаємо. Супер. Я запрошую вас, якщо вам це цікаво, як оплачувати, як підключати, в чому різниця, які можуть бути там особливості. Ви можете по ку ар-коду, в програмці теж є, залишити запит, ми з вами з кожним індивідуально поспілкуємося, пояснимо, як це працює, як це може працювати для вас, на що вам з вашим товаром звернути увагу.
Тому запрошую це зробити. В нас спеціально запланований час для консультацій з учасниками нашої події. І, в принципі, я для вас це залишу. Доставка теж сюди. Якщо хтось зараз зацікавлений, до нас підходили учасники, будь ласка, теж залиште запит тут. І в нас для тих, хто відносно початківець або ще не працював з нами по доставці, або ще не працював з міжнародними доставками загалом, є цікавий бонус. Я запрошую вас сфотографувати, зняти сторіс, сфотографуватися там на банері, як вам хочеться, виставити сторіс в Інстаграм з нашої події, позначити Western Bid, і вам наша ес ем ем-менеджерка відправить урок по доставках. Там більше на Etsy, але базово може бути корисно для всіх. І якщо далі потрібна консультація, також вас заберемо на консультацію. Комусь цікаво таке? Є ті, кому доставка цікава. Отож, і зараз я хочу далі нашу невеличку частинку комунікації побудувати так, щоб деякі питання, які ми зібрали на події, я буду ставити нашим експертам. Тут з нами Олександр Радіч, який вже більше десяти років працює із Etsy продавцями. І дякую. Він є одним із перших спікерів по Etsy в Україні, і ми з ним цей шлях разом давно йдемо. І Вікторія Жидок, наша ведуча ютуб-каналу, експертка по Etsy, власниця теж магазинів на Etsy, Shopify, Amazon, тому ви можете теж до неї звертатися. І вони також проводять індивідуальні консультації, тому, якщо потрібно, можете звертатись. Я буду ставити їм питання із тих, які я зібрала тут під час комунікації. Якщо у вас будуть невеликі коментарі, ви можете просити, щоб ми дали вам мікрофон. І у нас є така дуже динамічна частинка розмови. Одне із питань, яке було у нас тут, це чим відрізняється Etsy і Shopify, да? Типу підходи, переваги, особливості, на що звернути увагу. Саш, можете прокоментувати?
Ну, тут Діма, так, да, Діма ясно доволі сказав, що Shopify – це ж ваш окремий магазин. Я б сказав, що не десь сарайчик, який стоїть десь окремо, але це повноцінний фронт, такий вітрина, яку ви відкриваєте, ви відкриваєте в місті, але вам потрібно зробити красивий фасад, залучити трафік, поставити зовнішню рекламу і може там її купити. Etsy – це не тільки для початківців, але й досвідчених, але це зовсім інший шлях. Etsy – це бутік в супермаркеті, це от орендована там три, три квадратних метра такий острівок, який ви можете поставити в гіпермаркеті, і там може бути великий трафік, і ви можете багато заробляти. Але раптом директор супермаркету вирішив, що концепція міняється, і вас сказав, завтра звільніть, інші, інших запропонуємо. І вони так кілька разів робили. Окрім того, що вони банили магазини, і кожен з нас, я прийшов через кілька банів, і деякі магазини розблокували, деякі не розблокували мені. А я прийшов доволі багато, у мене зараз вісім магазинів на Etsy.
От, то я можу сказати, що навіть з дві тисячі двадцять першого по дві тисячі двадцять четвертий рік не можна було відкривати нових магазинів з України. І потім вони це повернули, але постійно все змінюється. З Shopify це більш стабільно, і е, у вас набагато більше інструментів, але, але вам, ви маєте навчитися їми користуватися належним чином.
Так, дуже дякую. Віка, які би ти болі і переваги підмітила на Etsy і Shopify в порівнянні?
Так, все потрібно порівнювати. Особисто ми дійшли до Shopify вже коли мали досвід на Etsy. В нас також був невдалий досвід, були блокування, були розблокування. Etsy завжди обмежує ці жорсткі правила, які ми кожен дотримуємось і все робимо начебто так, але все одно ну, платформа насправді дуже складна в плані комунікації, да? Тобто навіть достукатись до них дуже важко. Що стосується Shopify, Shopify більше про свободу. Ну, звісно, це не говориться про те, що ми маємо порушувати там закони, да? Звісно, ні. Але тут продавець вже може розправити крила і летіти в своєму напряму. Тільки свій досвід зараз скажу, що, з чим стикнулись ми. Да, ми вклали багато грошей, класний сайт створили, все подобається, просте юзабіліті, але я не розрахувала одного, коли в нас невисокий середній чек. Ну, умовно кажучи, наш топовий товар – це десь плюс-мінус вісімнадцять-двадцять доларів. Я чомусь так думала, що це не буде взагалі проблемою, і люди легко будуть купувати на Shopify ці товари, бо ну, це ж невелика сума, да? Чого, чого тут ризикувати? Насправді так не вийшло. І ми спробували запускати рекламу, це дуже дорого. Я зрозуміла, порівнюючи з Амазоном, що потрібно ну, мінімум п'ять тисяч доларів на місяць на рекламу для того. І виявилося, що в нас ціна конверсії виявляється ціна товару нашого. Да? Тобто ми взагалі нічого не заробляємо, це велика проблема. Ми пішли іншим шляхом і ми почали з зовнішньої оптимізації. Тобто ми зробили, ми почали закупати посилання, да, беклінки, і за рахунок цього ми почали піднімати свій сайт по органіці. Це довший шлях, але він набагато економічніший і в нашому випадку ефективніший. Тобто, умовно кажучи, на сьогодні ми закуповуємо посилань приблизно на тисячу доларів, і поки ми ще розкачуємо цей процес, але сайт почав рухатись і відчутно це стало лише через півроку, ну, щоб до цього готуватись. Взагалі, якщо так в цілому сказати, то чим відрізняється Etsy від Shopify? Для мене зараз вже з досвіду на Etsy можна зайти ну, майже без інвестицій, хоча це вже також складно, бо конкуренція в нішах дуже висока. Що стосується Shopify, то тут потрібно вже розуміти, прорахувати все, скільки ви готові будете вкладати в розкрутку Shopify. І це не лише тільки створення сайту, а і все інше.
Да, дякую. Я тут хочу так підрезюмувати, скоріше навіть Вікіні вже зараз слова, що е, як ми бачимо на прикладі Вікторії деяких ще наших клієнтів, S E O-оптимізація важлива і там, і там, тому варто на це дивитись. Е, і тут у нас у спікерів на панельній дискусії запитували про інструменти, якими вони користуються на щодень. Е, я думаю, що все ж таки Western Bid і кабінет, відправка товарів – це теж те, чим користуються на щодень. Е, є тут ті, хто має активні продажі і там тижнями не, не відправляє посилок, не користується Western Bid? Є такі? Є. <laughs> Вас відправляє логіст? Бо в нас є клієнти, які, типу, окремо мають людину, яка доставками займається. Немає такого? Супер. То я до того, що калькулятор в нашому кабінеті, він теж може бути щоденним інструментом іще для того, щоб оптимізувати ціну вашої доставки і конкурентну спроможність. Тому що ціни міняються, іноді щось стає дешевше, іноді стає щось дорожче, іноді ви придумали упаковку на сантиметр менше і економите по десять доларів на кожній великій посилці, тому теж рекомендую користуватись. Також були питання у нас щодо fulfillment-центрів. Є люди, які користуються fulfillment-центрами зараз, вестернбідівськими? Давайте звузимо. Є. Хто готовий пару слів коментар сказати про те, чим вам допомогли fulfillment-центри і на що так основне звернути увагу? Нікіта, готові?
Всім привіт. В нас магазин лляного одягу. І, ну, в нас є нюанс, в нас близько чотирьохсот п'ятдесяти товарів. Вони всі йдуть ще й в двадцяти кольорах, ми можемо кожен пошити, made to order. Ось, але в нас є локомотиви продажів, ось, і в нас є сезонність, тобто влітку ми постійно зашивались і вирішили трошки себе розвантажити за рахунок того, що ми наші товари в тих кольорах там найпопулярніших ми відправляємо на склад. І таким чином ми там взимку, наприклад, їх відшиваємо і відправляємо. Влітку за рахунок цього ми трохи ось навантаження знімаємо з нашого виробництва.
Тобто операційку з себе трошки вдалося зняти?
Ну, да, да, частково, да.
Яка там, можливо, одна порада, яку б ви дали тим, кому потрібен fulfillment?
Ну, виявити свій топ-продаж, продажів, ось, і там, або там максимально його оптимізувати там в плані там доставки. Ну, це така аналітична робота. Ось, і, та й відправляти, в принципі, і все.
Дякую дуже. Отож, як висновок зі слів Нікіти, топ-товар виявляємо, розраховуємо можна з нами, можна на консультації, можна в кабінеті, щоб розрахувати. Для фулфілмента, я скажу, є декілька етапів. Ви маєте розуміти, етап доставки партії на fulfillment центр, вартість зберігання, вона невисока, але треба її враховувати, вартість обробки замовлення і вартість доставки після. От є такі складові, які потрібно прорахувати. І все це можна теж в калькуляторі зробити. Віка хотіла прокоментувати.
Я Буквально пару слів щодо фулфілмента. Ми також використовуємо fulfillment, і лише, напевно, двадцять відсотків з асортименту наших товарів ми відправляємо з фулфілменту. Нам дало це конкурентну перевагу. Дійсно, швидкість доставки має значення, проте потрібно рахувати маржинальність в плані прорахувати відправку з України на склад і вже далі доставка до кінцевого покупця. Ще я хотіла, от в нас є дуже багато сьогодні присутніх учасників, хто тільки починає свій шлях, да, починає з Etsy, не розглядати, напевно, одразу для себе можливість використання fulfillment центру. Чому? Тому що ви ще поки не знаєте попит, не знаєте, як той чи інший товар може піти. Лише вже коли ви отримаєте, ну, будете бачити, да, що лістинг гарно продається, можливо, отримаєте бестселера, тоді так, ті товари обов'язково потрібно прорахувати, а вже далі розміщувати на fulfillment центрі. Що стосується, я була просто здивована, я завжди згадую це, коли одного разу мені була потрібна допомога моїх колег з fulfillment центру, то я отримала відео, де колега, яка працює на складі, в білих рукавичках запаковує ці товари. Це просто щось таке неймовірно. Підтримується клімат-контроль на двадцять градусів температура, тобто будь-які товари будуть зберігатись в дуже гарних умовах. Так що для себе розгляньте таку можливість.
Так, дякую. Скажіть, будь ласка, чи є ті, хто в Європу має регулярні продажі і, можливо, розглядав варіант використання фулфілменту в Європі? Є. Супер. Можете теж або підійти до нас, сказати, які важливі для вас речі є наразі, і ми порадимо, що ми можемо, чим ми можемо допомогти. З податками в Європі. Е, ну, не зн- По-перше, якщо ви відправляєте партію, і вона, ну, умовно, ви ж не зобов'язані ставити продажну вартість, коли ви відправляєте партію. Це якби раз. <laughs> І якщо ви відправляєте при цьому поштовою службою, да, ви сплатите податки, ви можете поставити як е, імейл-адресу отримувача свою, звісно, сплатите податок, все окей, воно буде лежати. Далі по Європі їде без податків, тут все якби добре. Е, є методи довезення до Європи не поштовими службами. <laughs> Вот, от для це, дивіться, розмитнені, в сенсі нам не повинно прийти лист, що ми повинні заплатити дві тисячі доларів за ваші товари на чотири. Ну, умовно. Мається на увазі, да, що товари не май, ми не, ну, не зможемо взяти на себе повністю процес розмитнення і оплати, звісно, що податків. Да, так, треба. <laughs> Так.
Ні, дивіться, саме розтаможку ви просто відправляєте як отримувачу. Ви відправляєте як фізособа, наприклад, як отримувачу просто туди. Просто це вказана адреса вестернбідівського складу. Вот. Да, це є проблемою. Високий податок. І, і тому, да, тому якщо у вас товар вже в Польщі, цього не буде, це раз. Два, якщо вже так сталося, і ви не хочете, щоб воно їхало назад, утилізувалось, там, щоб це не було дорого, е, можна сплатити податок за клієнта. Якщо це для вас... Вот, да. Да, да, да. Просто якщо вам це має сенс, тоді краще так зробити. Якщо це є сенс... Да. Можна це, до речі, зробити, якщо ви користуєтесь кабінетом, у вас там є певний там оборот коштів, можна дати нам посилання, і ми теж сплатимо з кабінету. Прям, якщо в цьому є теж якийсь сенс. Наприклад, хто продає на Shopify, то таким користуються. Так, добре, так. Угу.
Всі ж працюють, дивіться, ну, відверто в чорну або максимум в сіру. Ну, в сіру це я називаю, якщо ви завезли товар, його розмитнили. Но ніхто ж навіть не говорить, що з роздрібної ціни ВАТ треба платити в Європі. Да? Про це навіть тут якби рівень дискусії не доходить. Да, тому якби на якомусь етапі це окей, але потім треба розуміти, що в тій ціні, яку ви продаєте, там шістнадцять відсотків, там двадцять відсотків, да, це ВАТ. Тому там питання, можливо, там наступного етапу, але треба, щоб ваш, ваша бізнес-модель, в принципі, могла це далі переварити, да, ці витрати додаткові. Бо зрозуміло, що коли всі як фізособи там продають на даному етапі, це одна історія. Інша історія, коли ви вже хочете відбілятися і будуєте трошки більший бізнес, там якби виникає багато витрат, пов'язаних з цим. Да.
Так, ще раз скажіть, будь ласка, чітко, чи є можливість відправити на ваш fulfillment центр в Польщі, розмитнити той, той, цей товар, а, і щоб він там зберігався до моменту продажі. Тобто, окей, як давно ця можливість у вас з'явилась? Ну, угу, добре, дякую.
Дякую. В нас завершується наш виступ. Я хочу дати Олександру слово сказати пару мотиваційних фраз про розвиток для вас, оскільки він вже десять років комунікує з продавцями на Etsy і бачить, як змінюються ці люди і цей бізнес тут в Україні.
Да. Я <clears throat> хочу сказати декілька Декілька речень, дійсно. Ну, перше, я вважаю, що десять років я цим займаюся. десять, ну, я почав на Etsy продавати в дві тисячі дванадцятому році, дві тисячі п'ятнадцятого року я провів тільки сто офлайн майстер-класів і більше трьохсот онлайн, онлайн івентів. <clears throat> От ми з Катєю починали в дві тисячі сімнадцятому році цим разом займатися Академією продажу Western Bid. І я е, хотів, хотів окремо відзначити, наскільки якісна інформація була щодо контенту. Я вважаю, що саме контент, якісний контент, як текстовий, так і відео, це зараз в тренді. І навчитися робити, показувати свій товар, правильним чином описувати його і особливо знімати на відео і безкоштовно його рекламувати через Instagram, YouTube Shorts, через TikTok. Це прямо зараз в тренді скрізь. А друге, те, що хотів сказати, те, що важливо навчитися комунікувати з людьми, і те, що у вас є, кожен з нас, тут я знаю людей, тут кілька людей знаю, у котрих по п'ятнадцять-двадцять тисяч продажів на Etsy, і ви сидите на величезних базах даних, якщо ви з ними не комуніку-, ні, не комунікуєте ніяк, а, да, є проблеми деякі в масовій комунікації через e-mail, але її можна обійти, обійти, і зараз є інструменти для цього. Але навчіться сегментувати ваших людей, комунікувати з важливими вашими покупцями, а, від-, налаштувати з ними особисті стосунки, а, подружитися інстаграмами і, і так, і так далі. А третє – це автоматиз-, автоматизація. Навчіться користуватися тими ж інструментами, які зараз з'явилися. Це ви можете під'єднати, наприклад, такий інструмент, як Make точка com до Etsy і автоматично, е, відстежувати всі ваші замовлення і під'єднати це, е, до сі ар ем-системи, під'єднати це до розсилок і до інших систем. І навчитися користуватися штучним інтелектом не просто як чат джі пі ті, а тими системами, де воно все автоматизовано, воно приходить в базу даних, зберігається десь, обробляється і приводить до якогось, ем, результату. Також щодо контенту. Ви можете генерувати ідеї для контенту, ідеї для продуктів і мати структуровану інформацію по тому, що публікувати, коли публікувати в різних форматах за допомогою систем штучного інтелекту. І останнє, що хотів сказати, що я вваж-, вважаю, що саме такі от події, як зараз, це комунікація з іншими людьми, які пройшли цей шлях. Мені дуже сподобалася попередня панельна дискусія, прямо дуже сподобалося, як люди говорять про кон-, контент з Максимом, з Андрієм, іншим Андрієм, Сергієм і Максимом. А, виступали. Я вважаю, що саме та комунікація з іншими продавцями, вона дає величезний поштовх і, е, поради, як ш-, рухатися далі саме в цей час. А, у мене є от така книга, яка, е, була написана нещодавно, в грудні двадцять третього року вона вийшла. Це, е, книга, яку я писав разом з двадцятьма успішними продавцями на Shopify і Etsy. А, історії успіху, історії розвитку людей – це дуже особисті такі історії. А, у нас є один із героїв. У нас один із героїв, Руслан. Підніміть руку, будь ласка.
Да, а ще хто? Ще... А, Нікіти немає, Нік, немає, да, Нікіт. Да, Андрій є, Андрій, точно, Андрій є, Андрій є, є Руслан, Нікіти немає, а, але ще також бачу декілька дуже успішних продавців, яких я знаю. Рекомендую вам, якщо хочете, можу вам підписати. Ну, книга коштує триста, триста гривень, ви можете її придбати. Дякую за увагу.
Дякую.
Спілкуйтеся, розвивайтеся і комунікуйте, продавайте. Дякую.
Дякую.
Я хотів сказати, да, до речі, що Вікторія прийшла до мене на майстер-клас коли?
В двадцятому році.
Да, вона познайомилася з, зі мною, і ми, ми почали разом набагато більше.
Це просто з власного досвіду також коротенько. На, на заміточку всіх тих, хто ходить на офлайн-івенти. Я так задовбала Олександра Радича своїми фотографіями на Etsy. Він вдягається, каже, в мене діти вдома, дружина. А я кажу, да оцю ще фоточку подивити, подивіться. І потім через півроку Олександр зателефонував мені і запропонував працювати і співпрацювати з Western Bid. <laughs> Отака історія. Дякую всім, успіхів!
Так що, дякую.